Чому я манікюром за сімсот гривень маю мити тарілки з-під мівіни? Нічого чоловікові не станеться, як сам помиє і прибере за собою на кухні і не тільки там. Коли Олег запропонував мені ділити витрати навпіл, то я не заперечувала, адже зараз самій орендувати квартиру я не спроможна. Він казав, що ми будемо так жити і витрачатимемо іншу частину зарплати на себе. А тепер він мені каже, що я його обманула, хоча я все робила згідно його плану. Ось послухайте. Невеличка передісторія, чому я на такі стосунки пішла, бо у мене був приклад перед очима мами, яка й досі в шлюбі, все робить для батька і ще й гроші в дім приносить, а він її геть не цінує. Я вирішила, що в мене такого не буде, і я не буду старатися для чоловіка, якщо він не буде старатися для мене. А з Олегом наче було все чесно, все навпіл, та й він мені навіть подобався. Я думала про те, що можна й надалі сім'ю створити, як все піде добре. Перші місяці він ще тримав все в чистоті, чистив після себе йоржиком та витирав підлогу в ванні насухо. Я теж старалася і купувала продукти, готувала легку вечерю. Але далі я зрозуміла, що мені не треба вкладатися в вечерю настільки, наскільки це треба Олегові. Він навчений їсти борщі і котлети, і аби те все стояло в холодильнику, і запах був на всю квартиру. Я такого не люблю і не хочу. Я хочу, аби в квартирі пахло чистотою, а не рибою смаженою, яку йому готувала його мама і передавала сумки. Мені зранку вистачає кави, в обід я йду в кафе біля роботи, а на вечір беру собі або щось на салат, або кефір. Я маю слідкувати за фігурою, аби бути гарною для чоловіка. Але чомусь це Олега почало зачіпати. Ти не готуєш їсти, не миєш посуд, для чого мені така жінка? Слухай, я не готую їсти, бо я таке не їм, як ти. Для чого мені готувати тобі їсти, далі мити за тобою посуд, ти ж мені гроші на манікюр не даєш, а це на хвилиночку сімсот гривень в місяць. Але ми домовилися все ділити навпіл. Чекай, чому я маю ділити навпіл те, що ти робиш для себе? Я тобі не кажу платити за мій басейн, бо я туди ходжу. Так, але ми сім'я, я твій чоловік, і ти маєш хотіти робити мені приємне, якщо мене любиш. Я і так роблю тобі приємне тим, що гарно виглядаю, тримаю в чистоті і кухню, і ванну. Що не так? Ні, ти маєш більше старатися. За твою половину, за квартиру я маю більше старатися? Я вже нічого не розумію, бо наче про одне домовлялися, але на ділі треба робити все, бо я про нього маю піклуватися, і при цьому ще й гроші на нього свої витрачати, на його харчування. Як на мене, то тут справа геть не в половині. Була б цікава думка чоловіків з цього приводу, бо наче я все роблю згідно домовленості. Що скажете? Підпишись, підтримай українськомовний контент.